Пам'яті полеглим захисникам в Івано-Франківську відкрили анотаційні дошки полеглим героям Сергію Фуштею та Любомиру Вахняку. Їх встановили на фасаді ліцею №23, де навчалися військовослужбовці. Сміливий та мужній воїн – таким згадують захисника Сергія Фуштея його побратими. У свої 29 років був старшим солдатом Нацгвардії України. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Сергій став на захист рідної держави.
Зарекомендував себе як здібний військовослужбовець, підготовлений, один з перших вступив до війни, відповідно, на сході нашої держави. Батькам щирі співчуття. Герої постійно залишаються в наших серцях.
Любов до України і патріотизм завжди проявляв Любомир Вахняк. Його тітка Ірина каже, виховуючись у родині військовослужбовців, після 24 лютого він одразу став на захист батьківщини.
Закінчив школу, пішов, закінчив, тоді був технікум, тепер ліцей. Пішов в армію, він служив строкову армію і працював. Мав дуже багато вірних друзів і товаришів, тому що він сам таким був. Потім він вирішив щось змінити в своєму житті.
Загинув Сергій Фуштея той рік 31 березня на Луганщині. Військовослужбовець Любомир Вахняк загинув торік у липні під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.